Я дякую за запрошення в цьому році уповноваженому з прав дитини взяти участь в роботі фестивалю. Це перший рік, тому що інституція уповноваженого з прав дитини існує тільки другий рік в Україні, тому ми значно молодші, ніж фестиваль. Але сама наша дискусія, а скоріше навіть не дискусія, а розмова буде стосуватися сімейних цінностей в Україні, державної сімейної політики, якою вона повинна бути, які є виклики і проблеми, і міфи про сімейну політику в Україні. Як зробити так, щоб християнські православні цінності вони не відкидалися державою в формуванні державної політики? Як зробити так, щоб церква і держава були спільними в підтримці, в допомозі сім'ї? Тому що я впевнений, що у церкви і держави є спільна мета – це зберегти родину, зберегти родину для дитини, забезпечити право кожної дитини на виховання в сім'ї. Як цього досягти? От, власне, на це і буде направлена та розмова, яку ми запланували провести в рамках фестивалю. Я впевнений, ця розмова покладе і створить новий рівень, нову базу для співпраці церкви і держави в формуванні якісної державної політики, направленої на підтримку, на захист, на збереження родини.
Ви сам тато?
Я сам тато.
Скажіть приклад батька для дитини. Який він має значення? І приклад, якщо батько віруюча людина, яке має значення? Як саме взагалі має
Ну,
впливати на дитину?
знаєте, дитина, я впевнений, що дитина тоді гармонійно розвивається і вона є успішна, коли в неї є і тато, і мама. І без сумніву, у кожного є своя роль і своя відповідальність. І батько – це дуже важливо. Батько – це в першу чергу приклад, батько – це відповідальність, батько – це турбота, підтримка. І я, знаєте, от, можливо, батько приділяє дитині менше уваги, ніж мама, але вчинки батька, вони оцінюються дітьми значно вище, ніж навіть вчинки мами.